Старі такі старі Volkswagen.
А як ти називаєш? Баркас чи як ти казав?
Це баркас.
Баркас? А який рік?
Ти ж я знаю.
<laughs> Що, в спадок від діда залишилось? Що?
М?
В спадок від діда залишилось?
<laughs> Та ні, вже їх вже просто поздавали на металолом, бо там мотори такі були.
А, а скільки бере?
А це вже я взяв, це вже в мене з Ауді мотор, дизель.
З Ауді мотор.
Дизель, да.
Ясно. І що, економний він?
п'ять, п'ять, шість.
п'ять-шість літрів бере, ну так, економний. Ну ти розкажи, де був? Скажи пару слів. Де був?
Де був? Де там? Марбург.
<laughs> Німеччина.
Марбург.
Ну що, як тобі там працювалося?
Нормально. Ну, да.
Нормально? Заробив?
Ну, да, добре.
Якщо не секрет, скажеш, скільки вийшло?
Дітям, дітям подарунки. Ну, я десь, на, десь, мабуть, на шістсот євро, мабуть, купив. Там всяка різниця, містрова.
Ні-ні, ну в місяць скільки заробітку вийшло тобі?
А.
Так, скажи просто, щоб зорієнтувати підписників моїх, скільки можна заробити от в Німеччині, якщо працює.
Угу. Ну, считай, вісімдесят євро в день.
вісімдесят євро в день виходить десь. Угу.
Ну, якщо, якщо то есть робота спеціаліста, а так, якщо я бувало, що я там такі там штраби, ну, підсобні такі роботи, то по шість, шість євро в день, то шістдесят.
Угу. Ну, а в місяць, в місяць в середньому скільки десь так вийшло?
Ну, дивись, якщо ну, двадцять п'ять візьмемо робочих днів по вісімдесят, це дві тисячі.
Угу. дві тисячі євро заробив.
Ну, <laughs>
Кому хочеш подякувати за це?
ну тобі.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Ну, то бачиш, треба, треба людям знати, що, от, що я дійсно допомагаю.
Ну, да.
То дехто не вірить, там розказує, що от.
Да.
І так от.
Що правда, то правда, да. Показав, допоміг доїхати, розказав, там, да, ну, да, дякую.
Ну, добро. Ще поїдеш?
Ну, я не доробив там, просто дві, зараз скажу, дивися, там. Я не, я не знаю, як ти мене зрозумів, бо там дві <clears throat> е, е, плитку докласти. Ну, я всю просто роботу не встигну, в мене віза закінчиться, то я тобі казав, якщо там їм треба буде.
Угу. Ну, та то не суть, то там щось рішимо з цим, але
Ну, ну вони задоволені, люди хороші,
хороші люди.
хороші люди попали.
Проживання, харчування безкоштовно було.
Кожної неділі на екскурсію десь в інше місце возили, да.
Угу.
<laughs> Да, да, проживання і харчування, да, безкоштовно, крім того. Да.
Ну, тобто, як все, все як домовлялися, так все і виконали вони все.
Ну,
Угу. Ну, добре тоді. Що ж тоді? Добре. Добре, коли все добре.
слава Богу, що треба сказати. <laughs>
Угу.